На минулому тижні закінчились у нас курси теоретична часть навчання на категорію D. На даний час дівчата готуються до здачі екзамену по теоретичній частині. Також настав весняний період, і з квітня місяця, з середини місяця розпочнуть курсувати автобуси до садово-городніх масивів, тому активно проводимо роботу у цьому напрямку з перевізниками.
По навчальному процесу для водіїв нові програми повинні були започатковувати.
Тому що на даний час потреба ринку – це технічні спеціальності такого вузькопрофільного, тому будемо спілкуватися з населенням, які спеціальності вони забажають, може якась сантехнічна або електрозварювальна.
Треба прискорити ці роботи, організувати роботу по компенсації за встановлені лічильники води.
Ми обговорили це питання із водоканалом, визначено процедуру, за якими вони дають дозволи на встановлення лічильників. Також ну, здійснено збір інформації щодо мінімальної потреби на, ну, скажімо, фінансового ресурсу на встановлення лічильника холодної води. Будемо з вами сьогодні узгоджувати.